В цьому відео розпакування, огляд, збірка та випробування, я вважаю, незамінного на приватній ділянці садового інструменту, як то воздуходувка з режимом всмоктування та подрібнювання листя. В даному випадку це воздуходуйка від Ryobi. Це бренд, який, як зараз можна казати, зареєстрований в Японії. Звичайно, збирають його навряд чи в Японії, найшвидше його збирають в Китаї, я навіть чи не дивився, не читав. От така от в нього коробка. Можна тако його розвернути. Отак вона виглядає ззовні. І зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там всередині. І так, всередині у нас труба. Ось така от труба є. Потім у нас інструкція така, така доволі таки товстенька інструкція. Потім у нас, відповідно, це тут мотор, напевне, так, з подрібнювачем і ручками. В общем, це основна частина цього агрегата. Ще одна частина труби. Це колесики, для того, щоб можна було на землю опускати, не тримати постійно в руках і котити. Ну, звичайно, якщо поверхня дозволяє. І, відповідно, сумка, торба, називайте як бажаєте, для подрібненого листя. Ось така от комплектація. Зараз спробую все це зібрати. І так, збирання. Так, тут, виявляється, всередині є ще дві труби. Так, отакі от дві труби. Це вони ось так виходить, поєднуються. Доволі таки важко їх з'єднати. З'єдналися. Так, це, я так розумію, це пилосос і труби для видуття. Ну, скажу я, доволі таки велике зусилля треба прикласти для того, щоб поєднати ці трубки. Але це треба, напевно, зробити один раз. Якщо є де зберігати, то, звичайно, більше цього робити не треба. Так, і потім, напевно, приєднуємо. Так, далі дивимося, що у нас тут. Тут воно у нас відкривається.
Так, це у нас тут е, така крильчатка і це, я так розумію, для подрібнювання. Це металеві. Це пластик, а оці самі ножі це метал. Це, я так розумію, ми тут чистимо, якщо забилося. Потужність тут заявлена три кіловати і, да, доволі таки вона, напевно, буде голосна, сто вісім децибел написано. Ну, це ми ще побачимо. Короткий такий шнур, зовсім короткий. Ну, воно всього цього інструмента, що електропили, що це він такий короткий тут шнур. Так, а як тепер ми приєднуємо трубу? Тут у нас перемикач, це, я так розумію, всмоктування, а це видув. І так, збирання. Цю трубу ми вставляємо сюди. Ось так, цю вставили. Тут відкручуємо, відкручуємо оцю кришку. Тут все відкриваємо і вставляємо трубу. Так. Після того, як вставили тут, закриваємо і з'єднуємо ці дві труби. І ось до тут поєднуємо ці застібку, застібуємо. Так, це у нас вже зібрано. Тепер можна сюди приєднати мішок для пилу. Певно, цією стороною. Так, ну і мішок для пилу теж приєднаний. Тут он є така застібка. Ну, при бажанні, напевно, можна під'єднати ще колеса, я так розумію. Воно ось тут тако приєднується.
О! І у нас є зібраний такий ось до агрегат, доволі таки він великий. Зараз будемо його випробувати. Тут ще є ось такий регулятор потужності, друга швидкість і перша швидкість. Що, вмикаю першу швидкість, під'єдную і пробую. Друга швидкість.